Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас на розпаковці ось такий ось тестер KW650 від фірми KONNWEI. Це достатньо розповсюджений тестер. Вартував близько там 1000-1020 гривень. От, тестер достатньо універсальний, вимірює, так як в мене техніки багато, і мотоцикл, і скутер, і автомобіль. Відповідно, брав таке щось універсальне, щоб можна було замірювати життєдіяльність самої батареї. І так, KW650 поставляється ось в такій ось картонній коробці. Значить, тут у нас всі характеристики на англійській мові. Із всього цього я зрозумів, що в прошивці вшито насправді дуже багато різних типів акумуляторів. Має працювати. Бачите, навіть мова Аркостану тут включена. Ну, в принципі, так як кацапська мова пішла від української мови, то вважаю, що можна буде користуватися і нею. Так, ось так воно це все. Більше в коробочці нічого немає. Щось там, ага, знизу у нас ось такий ось фірмовий брендовий мішечок. Вишито KONNWEI. Що там у нас всередині? Всередині у нас інструкція, ще щось маємо. Ага, і кабель. Так, кабель у нас звичайний Ні, не звичайний кабель. Слухайте, я вже 100 років не бачив такого роз'єму. Кабель у нас навіть не мікро USB, а міні USB. <laughs> Тобто це прадідусь, скажімо так, теперішнього Type-C-шного роз'єму. Не це, ну це я просто в шоці. Чому такий кабель? Ну окей, а в яких ситуаціях вам потрібен буде кабель? Ну, по-перше, обновити прошивку, якщо це потрібно. По-друге, зберегти там діаграми і попередні, тому що пристрій має свою пам'ять, він все записує і все це може вивести на комп'ютер. Ну, а так, в подальшому, я думаю, що сам кабель вам не потрібен буде. Так, окей, що у нас тут? У нас тут просто рекламна продукція, які моделі є КВ і 510, KW600, KW650. Ну, навіть он KW710, 720.
Є вже більш обновлені моделі. Окей. Так, що у нас? У нас user manual. User manual. Виключно на англійській мові. Але надруковано в поліграфії, не на принтеру. Так що приємно брати в руки і ознайомлюватись. Навіть якщо ви не знаєте мову, Google Translate в допомогу. Так, ну і власне кажучи, ось так виглядає сам пристрій. В принципі, достатньо має такий професійний вигляд, достатньо товсті, я б сказав би навіть дуже товсті дроти. От, зроблені спеціальні виїмки для зручного тримання. Так, дроти стягнуті липучою стяжкою. Мені просто цікаво, наскільки вони довгі. Ну, блін. <laughs> Я навіть не знаю, нафіга такі довгі. Дуже довгі. Ну, близько метра. Отак от. Такі класні, якісні крокодили, насправді. Я дивлюсь. От, сам пристрій. Так, у нас з тильної сторони наклеєчка. Параметри, значить, рекомендована температура користування від 0 до 50 плюс, тобто в мороз бажано не працювати. Так, і можна заміряти напругу від 5 до 18 вольт. Угу. Ну окей, сам пристрій має, як ми бачимо, 5 кнопок. Кнопки гумові з принтом. Це стрілка вгору, стрілка вниз, Escape, Enter і кнопка діаграми. Все, більш нічого нема. Ну, з нижньої частини роз'єм для підключення, власне, самого кабелю. Так, давайте подивимось, як він працює, яке в нього меню. Так, друзі, поїхали. Ну, саме перше пропоную все-таки розпочати з налаштувань. Змінимо мову. Є тут мова Оркостану, але так як вона пішла від української, то, в принципі, можемо користуватися. Так, значить так, тут міняємо налаштування мову. Я не знаю, блікує, видно чи ні. Так, зумер, зумер.
Ага, зумер, все зрозуміло. Зумер — це звук пілікання. Так, тест. Тест прибору. Що у нас? Тест дисплея. Ага, міняються кольори, тестується дисплей. Ну окей. Як ви бачите, змінюються і піктограми. Так. Я так розумію, він сам виключиться? Чи його потрібно виключати? О, по колу йде, напевно, все-таки виключати. Окей, тест клавіатури. Ну, давайте швиденько, що там у нас? Enter, Escape, вниз, Up, Wave, діаграма. Окей. Все працює. Так, ми маємо, що тут у нас? Версія прошивки, серійний номер, флеш-версія і up. І up. Що таке up? Не знаю. Так, потім у нас іде друк. Друк результатів. Ну, знову ж таки, це можливо тоді, коли ми підключаємо цей девайс до комп'ютеру. Можна загрузити результати тесту, значить, вигрузка графіка і удалити результат тесту. Так, окей. Перегляд. Перегляд, що мається на увазі? Ага, перегляд — це результати, які зберігаються, власне, тут. Можемо переглянути. Я робив попередні заміри цього акумулятора, і от воно останні ці зберігло. Так, графік. Ніхто нічого не заміряв, відповідно, графік нульовий. Так. І видалити результати. Ну, окей. Так, і я розумію, що це у нас те ж саме, але по... А, ні, це замірювання графіка онлайн. На жаль, у мене нема нагрузочної вилки, а так би можна було б продемонструвати, підключивши до акумулятора. До речі, друзі, спитаєте, чому, підтвердіть, вот, отміна. Значить, чому у мене в квартирі акумулятор? Да, тому що, друзі, йде війна, і тому така річ, як акумулятор в Києві зараз, це досить актуально. В будь-який момент може бути обстріл ракетний, і може зникнути енергія. Тому є інвертор, є акумулятор, і тому купив ось таку штуку, щоб дивитися за станом цих акумуляторів. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Тут у нас є значить, мотоцикл, мається на увазі. Да, тут абсолютно велика збірка всіх моделей. Ну, не всіх, звичайно, але ті, які використовуються в великому, великому обсязі. Ну, більш стандартні, скажімо так, батареї. Я так розумію, коли міняється прошивка, в прибор в пам'ять додаються інші якісь моделі. От і все. Так, ну і саме цікаве це автомобіль. Автомобіль. Значить, тут є два режими. Є режим заміру, власне, на машині. І є, якщо у вас акумулятор знятий. От, в даній ситуації у мене акумулятор знятий. От, потім можна буде поміряти акумулятор на автомобілі. Окей, стандартна АКБ. Так, звичайно, стандартна. Вибор стандартно. EN. Так, 620 це був інший. Тут у нас 600. Enter. Заміряємо. Значить, дивимось. Требується перезарядка. Ну, можливо, тому що стоїть уже більше місяця. І тому, в принципі, можливо, варто і підзарядити акумулятор. Навіть не так підзарядити, тому що, як ми бачимо, напруга 100%, він якби заряджений 1264. А от із своєї номінальної потужності він просів на 13%. Ну, це пов'язано з процесом сульфікації, чи як його? Господі. Оце позорище, да? Ну, ви мене зрозуміли. Сультифікації, напевно, так. От, і тому, в принципі, зараз на кожному сучасному зарядному пристрої є десультифікація, напевно. Так, ну, поправите мене в коментарях. От, і можна запустити цей процес, щоб догнати там, добити до 90-95 і так далі. Тому що акумулятор стоїть в квартирі, він не користується, він лише Ну, дай Бог, щоб він і не використовувався далі, да, але ну, це так, на якісь такі ситуації, якщо будуть потрібні. Ось так, що ми можемо зробити ще? Ще ми можемо на автомобілі, власне, на самому. Так, ми можемо зробити тест акумулятора. Це коли у нас батарея на автомобілі. Тест пуска навіть. Угу, прикольно. Це, тобто ми можемо протестувати стартер. Так? І тест системи зарядки. Тобто можна протестувати генератор, роботу генератора. Ну, все це, в принципі, дуже цікаво. Вартував такий тестер 1020, 1018, щось в такому дусі. От, і, в принципі, має місце бути. Зараз спробую його підключити до ноутбуку, подивитися, яка там версія прошивки актуальна. Попробую його перепрошити, щоб додавались якісь там нові стандарти, нові моделі акумуляторів. От так от. Друзі, на цьому все. Якщо щось випустив, будь ласка, напишіть в коментарях, підписуйтесь, поширюйте. Посилання на магазин обов'язково залишу під відео. От. Ну і до нових зустрічей. Всім гарного дня!